Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручник на сторінці 12 та зошит на сторінці 9. В мене родичів багато. Баба Настя, дід Вадим, дядько, тітка, мама, тато. А от я у них один. Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося з числом та цифрою 1, з такими поняттями, як один багато, перший, та будемо вчитися писати цифру 1. Сьогодні ми будемо рахувати ці веселі цифри в жовтому сонячному кольорі. Приготувалися? Починаємо рахувати від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Рахуємо від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Рахуємо від 1 до 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці! Поставте відео на паузу і порахуйте від 1 до 10 вголос самостійно. Слухаю вас. Розглянемо завдання у підручнику на сторінці 12. Числа від 1 до 10. Номер перший. Що зображено на кожному малюнку? Розгляньте уважно малюнок і назвіть, що там зображено. 1 гривня, 1 копійка, на годиннику перша година, одне сонечко, на руці піднятий один пальчик. Яке число називали? Називали число 1. Число 1 позначають цифрою 1 або одиницею. Розгляньте малюнок дитячої кімнати. Назвіть об'єкти в ній, яких є один. Наприклад, одне вікно, один стіл, один м'ячик. Поставте відео на паузу і назвіть кожен предмет в кімнаті, який є один. Розгляньте тіло маленької людини. Яких частин тіла у людини по одній? Поставте відео на паузу і назвіть частини тіла, яких у людини по одній. Номер другий. Скільки кілець у пірамідці? Розглянемо пірамідку. Скільки кілець у пірамідки? Вірно, одне кільце.
Номер третій. Який предмет на малюнку один, а яких багато? Розгляньте, будь ласка, малюнок і скажіть. Так, вірно, одна шоколадна цукерка і багато-багато карамельок. Скільки карамельок? Порахуємо. Рахуємо вголос разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, карамельок 10. А скільки карамельок знаходиться ліворуч від шоколадної цукерки? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Дякую, що мені допомагаєте. А скільки цукерок праворуч? 1, 2, 3, 4, 5. Теж 5. А що в навколишньому світі буває тільки по одному? Згадуємо, в небі що світить? Вірно, тільки одне сонечко. А що сходить вночі на небі? Місяць, правильно. А ще в кожної людини є одна батьківщина, це те місце, де ви народились і живете. Номер четвертий. Хто із звірят рухається першим, хто останнім? Розглянемо звірят і давайте подивимося. Першим рухається зайчик, другим рухається їжачок і третім рухається черепашка. Молодці! А тепер скажіть мені, хто ж рухається першим? Вірно. А хто ж рухається останнім? Так, правильно, ви справилися з цим завданням. Номер п'ятий. Назви, що тримає кожний хлопчик у лівій руці, а що у правій. Розгляньте уважно малюнок, роздивіться на хлопчиків, що ж вони тримають в ручках. Отже, давайте спочатку самі подивимося. Ми маємо з цієї сторони праву ручку, а з цієї сторони ліву ручку. Але хлопчики повернулись до нас передом. Отже, в них ліва рука тут, а права тут. Давайте розглянемо, що в них у кожного в лівій руці. В цього хлопчика, вірно, вудочка, в цього хлопчика сачок і в цього хлопчика в лівій руці граблі. Розглянемо, що вони тримають в правій руці. Червоне відро в цього хлопчика, жовте відро в цього хлопчика, а в цього хлопчика в правій руці нічого немає. Отже, ми справилися з завданням. Визначили, що вони тримають в правій і в лівій руці. Казка про одиничку. В королівстві математика жили казкові жителі.
Ось клітинка, хатинка одиниці. У цій хатинці одна кімната. Усе в ній на своєму місці. Біля стіни одна шафа, а на стіні одна картина. У куточку біля вікна одне ліжко, коло нього одна тумбочка. А на стіні висить одна полиця, де лежить одна книжка. Вона зветься «Математика». Одиниця читає її один раз на добу перед сном. Коли засне одиниця, то бачить кольорові сни про смачні фрукти з далеких країв. Ось на тарілці лежить один банан, один ананас, один апельсин, один лимон, один кавун. А головне те, що цими плодами одиниця може поділитися із сестрицями-одиницями. Та от проспівав перший півень, сон зник, пора одиниці до роботи братися. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. І нам, так як одиничці, теж треба братися до роботи. Будемо писати одиничку. Розгляньте цифру 1. А на що вона схожа? На стрілу, на олівець, на цвях чи на гілочку дерева? Цифра 1. Цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Рахуємо яблучка. 1. Одне яблучко. Цифра 1 складається з двох елементів – короткої похилої лінії та довгої похилої лінії. Перший елемент починаємо писати трошки вище середини клітинки і ведемо коротку похилу лінію в правий верхній кут. Не відриваючи руки, пишемо вниз довгу пряму похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. Пропишіть цифру 1 у повітрі. Потренуйтеся писати цифру 1 у зошиті. Бажаю успіху! Пишемо одиничку в зошиті на сторінці 9. Вправа номер 2. Напиши за зразком. Поставте відео на паузу і виконайте вправу.
Номер третій. Скільки пеналів на малюнку? Скільки гумок? Намалюй один олівець. Розглянемо малюнок. Скільки гумок? Одна гумка. Пишемо в клітинці циферку 1. Скільки пеналів? Один пенал. Пишемо в клітинку циферку 1. І слідуюче ваше завдання – намалювати один олівець. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Номер перший. З'єднай число з відповідними групами об'єктів. Роздивіться малюнки. Подивіться, що в центрі в нас стоїть одиничка. Отже, до одинички ми приєднуємо всі предмети, які тут по одному. Дивимось уважно. Так, один предмет, один предмет і один предмет. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Отже, сьогодні на уроці я вчився, вірно, писати цифру 1. До побачення! Урок закінчений.